Друзі, всіх вітаю. Ну що ж, як ви і просили, огляд цього невеличкого скарбу солідів, який ми з вами копали в прямому ефірі. То було щось неймовірне, неймовірні відчуття, неймовірні емоції. По-перше, дякую усім, хто дивився, хто підтримував. То було круто. Ну і зараз швиденько покажу вам їх ближче, якісніше. Значить, оце верхній ряд, це все залипушки. Трошки там порозлипалось, а загалом от більшість залишилась. Там по дві, по три штучки. Я їх пробував чистити, але дуже якось погано вони чистяться. Є і срібні, і мідні. Так, ось цей нижній ряд. Це все я пробував чистити. Бачите. Ось, ось що з того виходить. До речі, ось цікава є. Якась, де це воно? Ось. З вершником якась прикольна монетка. Ну і ось по сріблу, це ті, що такі більш-менш, я бачу, що вони срібні. От і ці дві верхніх. Можливо, там ще є срібні, але потрібно чистити. Вже потім буде видно. Ну, я не знаю, чи буду я продовжувати їх чистити, чи ні, тому що, я ж кажу, дуже воно все погано виходить. Можливо, хтось знає, як, чим краще його чистити, що робити, то, звичайно, пишіть в коментарях. Можливо, будемо пробувати. Такі ось монетки. Але саме головне, що, затрим... що отримали море задоволення, азарту, адреналіну. Це саме головне. Зараз, друзі, ще ставлю в кінці вставочку, що нам ще вдалося знайти після закінчення трансляції. До речі, там ще по солідах я знайшов вроді би чотири чи п'ять штук, і Серега теж там чотири чи п'ять штучок ще знайшли. От, і потім ходили просто по виписі, ще повипадали там і царьки, і радянські монети. Ну, зараз ви все побачите. В общем, ось такі монети. Давайте зараз переверну на іншу сторону і покажу. Так, друзі, ось інша сторона цих монеток. Е, до речі, хто не дивився, знайшов я їх металошукачем minelab X-Terra Pro. Е, можете передивитись запис е, прямої трансляції на каналі є. На жаль, якість запису там вийшла паршива, був поганий зв'язок інтернету, але тим не менш емоції <laughs> видно. От. Ось такі монетки.
Тому що ж, бажаю кожному з вас знайти такий скарбок і ще кращий. Чекаю від вас, друзі, коментарі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відосики, давайте досягнемо вже десять тисяч підписників і будемо рухатись далі. Ну а зараз е, перегляньте ще інші знахідки, які були знайдені в той день. Все, друзі, успіхів! Так, друзі, <clears throat> ну що ж, е- огляд монет ви побачили. Зараз ще ось вставлю в кінці відео взагалі загальне, що ми за сьогодні знайшли. Е- після трансляції ось скільки повипадало у мене і в Сереги. Так, значить, ну, е- соліди само собою. У мене і в Сереги, в Сереги ще випала ось така штучка. Якась сережечка. Е, далі, з прикольного, ну, коротше, дофіга радянських монет. З прикольного ось такий гудзик. Не знаю, не бачили навіть такого. Далі якась така штучка, дрючка, від чого вона, не знаю. Е, ось такий гудзик. З куркою обскубаною, але в позолоті. Гудзик в позолоті. І е, ось таке, дивіться, блін, батарея сідає. Вільгельм щось там, е, вищий сорт. Е, ну і ось таких три копійочки, тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік, стан просто ульот. Е, от. Ну і радянських монет купа. Ну і в мене що? Е, чотири радянських монети, два гудзика, один лисий, один теж. Бачите, там якась губернія була. Така штучка, думав, золото вже. Ну, на жаль. І два царька, копійочка тисяча дев'ятсот восьмий рік. І дві копійочки Єлізавети тисяча сімсот п'ятдесят восьмий. Ось така, ну фокусуй. Ось така монета. Коротше, сьогодні степ нас порадував капець. Капець просто. Навалили. <laughs> Отак, друзі, буває. Все, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Бережіть себе та своїх рідних, хай вам щастить, тримайтесь.